Жіноча мантра. Весна, ясна квітуча панна, в розкішній сонячній короні осяйно світ благословляє на ріст, на розквіт, на життя. І легким подихом натхнення благословляє вашу душу священним почуттям. Я жінка, іду ходою королеви, і роблю світ оцей прекрасним, і все у нім мені підвласне. Це я дарую світу щастя, красу і силу, і найкраще святе любові почуття. А білі кетяги калини так само квітли і яскравіли на ялинах зелені свічі. А дощ шумів, і дуби стояли самотні й горді, душа щеміла і розчинялась в зеленім морі. У тому морі квітучим, вічним, де все співає, шепоче дощ і шепочуть віти, тебе немає. Тебе немає, і дощ це знає, і знає вітер, назад нічого не повертає у цьому світі. Не повертає, та й не зникає. В душі сховаю і тихо-тихо в очах засяє присутність раю. Весна. Була весна, гормони грали, світ був квітучим, наче рай. Ти пролетів. Тепер війна, вже не до раю, вже випробовують нас гради. Ти хоч тепер не пролітай. Магія. Вже не десятий, не сотий раз знаходиться привід тебе утримать. Якась магічність єднає нас, не знала досі для мене сила, що тихо-тихо, без надриву, туманить розум, дарує крила. Мрії. Мрії потрібно здійсняти. Потрібно здійснювати мрії, щоб душу і дух тренувати, щоб був аргумент для дії.
Музика. О, дивна музика, гармонія космічна, мов щедрий, незбагненний дар небес, знайшла ти нас, неждана і правічна, собою перекривши світ увесь. І я вже вся, немов би тая арфа, налагоджена тонко, віртуозно, і я вже вся то струни, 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 напружені і трепетно чуткі, а твої руки дивовижно ніжні, торкають струни бережно і владно, вібруючи і безкінечно спраглі. І тихо лине музика душі. Чи попливем на хвилях цього свята? Так щастя в нашім світі небагато. Чи стане сили проти течії? Натхнення. До мене, наче з простору, приходять, мов іскри несподівані ідеї. Я їх затим у часі просіваю, немов зерно на ситі від полови. І лиш коли зерниночка засяє в свідомості маленьким діамантом, тоді лиш починаю, як дитину, плекати щось красиве, світле і нове. Невже? Я буду очі твої цілувати, я серцем очі твої зацілую, я буду вірші для тебе писать, душа квітує, невже люблю я? Осяяння. Посеред ночі у темній кімнаті ти, вочевидь, не повіриш. Я сміялася, танцювала і читала сама собі вірші. Це неймовірно, цей світ прекрасний. Ти, мій герою, мій лицар. Я ж бо гадала, що їх вже немає в цім 21 столітті. Не повторяй чужі слова. Ти класний, у тебе є слова свої. Чужого не позичиш щастя, чужі не тішать солов'ї. Подаруй мені королівство неймовірних твоїх очей. Подаруй мені королівство божевільних твоїх речей. Заплети мені зорі в коси, щоб ніхто розплести не зміг. Заблуди мене в стоголоссі твоїх рук, твоїх губ, твоїх ніг. Підніми в моїм серці небо розворотом свого плеча. Я молитися буду на тебе.
Ти високості не втрачай, не втрачай, не губи тої пісні, хай це дійсність чи тільки роль, щоб могла я у це все вірить, щоб я знала, що ти король. Подаруй мені королівство. Укради мене. Укради мене, укради, де нема суєти людської. Укради мене, укради, де були б тільки ми з тобою. Щоб пощезли усі проблеми за завісою, за туманом, і суттєві життєйські теми раптом видалися оманою. Укради мене, укради, де бажання керує світом. Укради мене, укради, де божественне свічки світло. Щоб забути про все на світі, розчинитись в стихії морі і, прислухавшись, зрозуміти, що то серце мені говорить. Укради мене, укради. Білий сніг, білий сніг і червоні яблука замість келихів у руках. Ні, не думай, тебе не кохала я, та й ти лиш словами грав. То була, може, й є забава двох сердець, мов коней стриножених. Та чомусь ти червоним яблуком крізь життя моє й далі котиш. Хай святиться груша дичка і плодом, і цвітом, що з'єднала нас з тобою божевільним літом. Щось магічне відбулося в миті ті безсоннії, заплелось моє волосся в лопаті філонії. І ти був безмежно сильним, смішним і прекрасним. Мабуть, по таких хвилинах вивіряють щастя. Шаленіли в небі зорі і жертовно гасли, щоб осяять твої очі таїною згадки. Киця. Вона така вся лапочка, вона така білесенька, а в лапочки є кіхтики, а кіхті залізнесенькі. Храм. Яке смішне розчарування, а чарування ж не було.
Як кажуть у народі здавна, звідкіль прийшло, туди й пішло. А я ж бо храм тобі воздвигла, і як в біду туди ввійшла. Та помилилась, очевидно, тебе в тім храмі не знайшла. О, дякую за це прозріння, нірвану збитого крила, ні кореня і ні насіння, звідкіль би квітка розцвіла. Це наслання? Це наслання, бо день при дні я про тебе думаю. Що несеш ти в життя мені? Щастя чи біду мою? Щастя. Вже й голівонька побіліла, і годочків ого мені, а душа все чекає дива і принца на білім коні. Помахай мені крильцем, мамо, я ж бо знаю, що ти є там. Щось душа моя розгулялась, хоче щастя моя душа. А щастя таке нерозумне, в математиці ні бум-бум, манить, кличе, зове мене, спонукає на людський глум. Мамо, мамо, чи щастя я й знала, все жила по закону треба. Підкажи, як же бути, мамо, передай мені знак із неба. Мамо, мам, на порозі диво, сизий кінь копитами б'є. Так розумно і так красиво, щастя. Прикро, що не моє. Я хочу сказати, що ця маленька книжечка дуже дорога. По-перше, вона видана виключно завдяки наполегливості наших воїнів, бригади імені Володимира Мономаха, Вадима Єричева і Сергія Шулещенко, і бригади 118-ї нашої тероборони Володимира Мукана, уже світлої пам'яті. Завдяки добрій політичній волі нашого мера Бондаренка Анатолія Васильовича і завдяки сприянню управління культури міста Черкас. Ну, Я дуже їм усім вдячна. А саме конкретно цей відеозапис – це унікально. Це ректор Черкаського державного технологічного університету Олег Олександрович Григор вирішив мені на презентації книжки у травні, яка була, вирішив зробити такий подарунок. Записати в студії університету живим голосом автора, бо, на його переконання, це найкращий <laughs> варіант, зробити отакий запис добавок у другий випуск другого виміру, за що я йому безмежно вдячна. Це була прекрасна ідея. Дякую. Всім дякую.